Всім привіт! Давайте швидко турнірити 5-й день. У мене лишається 33 хвилини. Так, оборона тримається в А. Зараз треба швиденько-швиденько, тому що трохи в мене ЧП і не було коли турнірити. Капець. Легших не можна. Це треба лише такі противники. Капець. Що ж мені з вами тут робити? Ну, добре. Зараз, ну, та, може я зараз швидко від турніру, не знаю. Я можу тільки дві поразки зробити. І на цьому в мене турнір закінчиться. Так, фіолетовий кристал. Блін, це ж цей таунт ставить. Фігово. Може, синія зарядиться? Тихо, тихо, тихо. Комбо полетіло. О, добре, це не зарядився. В принципі, пропоную тоді, може більше по цьому бити. На контрі, може, синія не від'їде. Це так мало. Можна було би і більше. Так, зараз буде у нас, швидше за все, що те зарядиться і буде в нас халепа. Не зарядилось. Добре. Так, окей, ще раз б'ємо в тебе. Доб'єш? Добив, добре. Підлікуємося. Комбо, комбо, комбо. Тихо. Добре. Скільки в тебе здоров'я? Доб'є мене ще ця машка її чи ні? Добре. Тепер туди. Зробимо перезаряд шері і стукнемо ще раз. Ну, в принципі, повинні добити. Так, тут пощастило. Добре. Тепер треба швиденько далі, бо часу немає, капець. Ага, бакан, блокування. Ну, буде все халепно. Це мені зараз поставить заборону на поселення. Така неприємна ціль. Так. Фіолетових, в принципі, багато. Але якби їх всі не втратити. 3, 4, 7, 10 це буде.
Ну, нехай так почнемо збирати. Угу, добре, ще трійка виїхала. Так, тихо. Не знаю, чи зараз це ухилиться, чи ні, але будемо бити. Так, окей, непогано. В принципі, тепер можна спробувати її червоними прихлопнути. Вийшло. Старласа. Тепер Обакан. Перезаряджаємося. Так, і погнали сюди. Тільки там ухиляння. Все добили. Є. Я взагалі сьогодні за турнір майже не забула. Це так, чисто випадково загадала. Ух ти, Машка. Угу, ну, добре. З Машки буде важко, бо вона дуже гарно лупить, горіння вішає. А тут я бачу, у нас дуже тяжко з фіолетами. Так що тут не буде. Мабуть, у мене все легко і класно. Четвірка червоних. Ну, заберемо. Ну, добре, так. Не хочеться зараз, звичайно, мені. Хоча хоч одну трійку заберу фіолета. А можна, то, до речі, і цю забрати. У мене Людвіг від'їде повністю. Один хід. Щось там трошки лишиться, бачу. Пу-пу-пум. Погано, що мені тої морди не вистачить для того, щоб зарядитися. Блін, того зарядили. Хто ж знав, що так комбо полетить бешено? Кого? Ріард мінус. Давайте туди. Ухиляння кажеш, так? Зараз трохи зроблю кашу, але хочу отак.
Та що ж воно літає не так, як треба? Ну, йо-майо, знову цього зарядили. Думала, якщо справу морду візьму, то воно буде більш-менш обережніше, а вийшло все навпаки. Ну, я цього не доб'ю, йому не вистачить. Угу. Ну, тут, на жаль. Трошки комбо літає задуже. Угу. Який ти молодець. Ну і Машку тичкою, так? Так. Добре, давайте добивайте та піду далі. Бо Шері сама не витягне це точно в цьому бої. Якби ж тички не прилітали, то ще можна було би там щось подумати, а так. Так, все є. Ну, спішу. Спішу і комбо. От вам і результат. Так, зараз треба зробити якось шот. Як, не знаю. Та погано, що жовта посилення мені буде тирити. Якщо вони, звичайно, будуть. Два по три фіолета. Можна зробити. Можна зробити кристал. Звичайно, зараз бити буде. Ну, добре, хоча б просто в Людвіга. Просто взяла, поховала. Посилень не буде. <laughs> Можу це так назвати. Сінія могла би добити ту жовту вже. Було би дуже непогано. А тепер в мене не дуже все тут і класно. Цю зараз доб'ю, відкриється Арман. Фіолетових далі немає. Скільки в тебе? 400. 400. Цим не доб'ю. Фіолетом, а там далі комбо летить. Блін. Фігово. Ну, підлікуємося. Зараз мені Арман тут розкаже.
Зараз буде. Ну, швидше за все, що це зараз другий розбив, і на цьому мій турнір закінчується. Так, Шері спить. Може, хоча б ту доб'ю. Пані, добре, її добили. Тут треба було, називається, ще не спішити. Але не маю часу. Так, все, добили. Є. Ну що, один тапок лишився. Звичайно, що викопатися не буду. З приводу рейтинга топ-5, можливо, в топ-5 лишуся. Я не думаю, можливо, не так дуже мене вже скинуть. Все-таки скоро турнір закінчиться. Все, всім вдалого луту. Всім пока-пока.